Отже, всім привіт! Е, В нас е, виникла така необхідність їздити до Львова з Харкова. І ми вирушили на нашому Nissan Leaf. Як хто на канал підписаний, то, звісно, знає, що у нас е, перепакована батарейка е, з об'ємом десь тридцять шість тридцять сім кіловат. Тому ми підзарядилися і вирушили ми в подорож. Тому слідкуйте. І в цьому відео ви побачите, наскільки це реально. І ми, нагадаю, це був вже е, кінець листопада, тому вже було нуль плюс-мінус туди-сюди десь, плюс десь були засніжені дороги, десь були ідеальне було покриття. І ми вирушили з Харкова в п'ятій ранку і їхали аж до Львова. Тому слідкуємо, дивимося, що з цього вийшло. І як у нас грілася батарейка, чи не грілася батарейка, на яких станціях ми заряджалися, зараз ви все побачите. І скільки ми вир-, на, витратили на це часу, тобі ж на саму подорож, на підзарядки, е, та на скільки ми витратили на це грошей. Тому і чи варто взагалі, е, їхати на такі подорожі на Nissan Leaf. Тому слідкуємо, поїхали. Да, його з собою не взяли.
Так, зараз п'ята ранку. Ось наші показники. Автомобіль у нас заряджений. Ми повністю обнуляємо всі показники. Повністю. Ось заряджений. шістдесят два. Розхід. Все повністю. Так, trip А. Теж ми його обнуляємо. Trip Б, trip А. Все. Тик. Тик. Все. Отже, поїхали.
Отже, отже, ми подолали вже перші сто кілометрів, і ми вже біля Полтави під'їжджаємо. Що ми маємо на цю годину? У нас на вулиці, як ви бачите, погода, ну, просто жах. Йде дощ, плюс один, виїжджали, було близько нуля. І ми за ці сто кілометрів витратили майже двадцять кіловат. І будемо скоро підзаряджатися. Да, тому будемо перевіряти, як в цю погоду, в таку, на Nissan Leaf з батарейкою, ну, в нас корисних десь, ну, тридцять сім кіловат, десь так. Яку відстань можна подолати, тому слідкуємо. Отже, ми під'їжджаємо до першої зарядки. Вона у нас знаходиться відразу за Полтавою на Ерідоні. Зараз будемо заряджатися. Проїхали ми сто тридцять шість кілометрів. Отже, ми під'їхали на першу зарядку і будемо заряджатися. Так. Заряджаємося. Отже, процес зарядки в нас пішов. Як ми бачимо, станція давить тридцять дев'ять і вісім, майже сорок кіловат. Тому заряджаємося. Температура в нас поки що майже тринадцять градусів. Так. Отже, чому ми вибираємо цю станцію? Ми цю станцію вибираємо, тому що в неї є дуже великі переваги. Вона знаходиться по трасі одразу за Полтавою, і в неї е, дуже гарний тариф. Тариф в неї шість сорок дев'ять за кіловат. Це, ну, це дуже дешево, да. Тому на ній завжди ми і заряджаємось, тому слідкуємо далі. Ну а зараз у нас вже напруга почала знижуватися, будемо ми від'єднуватися та їхати далі. Зараз я покажу, скільки ми взяли. Ну, тобто ми за півгодинки взяли десь двадцять кіловат, а там зараз більше точно вам вже покажу. Отже, ми підзарядилися, тому вирушаємо далі. Отже, ми підзарядилися, нуляємо наш тріп Б. Так, і от що ми маємо. У нас майже повна батарейка, напруга триста вісімдесят вісім, підігріли ми батарейку до двадцяти семи і семи. Ну, зараз вона трошки підостине, а ми вирушаємо далі. Зараз у нас вже сьома п'ятдесят три. Тут годинник не хоче на з літнього часу на зимовий переходити. На вулиці у нас один градус. Дощ вже завершився. Їдемо далі. Отже, ми під'їхали на другу зарядку, і ми тут не планували підзаряджатися, ми планували трохи далі, але е, нас обігнала Тесла, і вона стала раніше, ніж ми. Тому наступна була дуже далеко, тому ми вимушені були трошки зараз десять-п'ятнадцять хвилиночок підзарядимося і поїдемо далі. Ось таку напругу видає ця станція. Кіловати в нас пішли, майже тридцять п'ять кіловатів, тому підзаряджаємося. Ось тут на цій зарядці ми вимушені були підзарядитися. Е, зараз у нас температура в батарейці після минулої зарядки впала до двадцяти п'яти з половиною градусів, тобі ж на два градуси понизилась. І ми зараз, е, декілька кіловатиків п'ять візьмемо та поїдемо далі. Бо нам ще треба дуже багато кілометрів подолати, тому слідкуємо. Ми підзарядилися другий раз, простояли ми двадцять хвилин. За цей час ми взяли, е, дванадцять кіловат і вирушаємо далі. Отже, ось такі показники ми маємо після другої зарядки. На залишку у нас майже тридцять п'ять кіловат і температура двадцять дев'ять і два. Тому показники ми обнулили. Проїхали ми вже двісті десять кілометрів. Зараз на вулиці у нас два градуси, дев'ята чотирнадцята ранку, та дощ вже завершився. Отже, ми зараз з вами знаходимося на третій зарядці. Е, вона знаходиться на ділянці між Пирятин-Яготин. І що ми маємо? Е, ми х-, ну, ми <clears throat> десь кіловат двадцять, я думаю, візьмемо і будемо їхати далі. І, е, що в нас за станція? Ця станція видає, ну, близько тридцять чотири кіловат. Е, батарейка в нас, е, м, бо-, більше не піднімалася, двадцять п'ять і п'ять градусів, як ми бачимо. І ось така у нас там напруга. <clears throat> Що ми, е, маємо далі? Далі ми плануємо вже зупинятися на виїзді з Києва. Е, трохи перекусити і вирушати у напрямку Львова. Тому слідкуємо. Поїхали.
Отже, ми підзарядилися. Третя зарядка у нас завершилася. Що ми маємо? Батарейка у нас прогрілася до тридцяти трьох градусів. І зараз ми маємо на залишку тридцять чотири кіловати. І зараз у нас дванадцята двадцять чотири, на вулиці чотири градуси. Потеплішало, снігу немає. І вирушаємо ми далі. Проїхали ми вже триста сорок дев'ять кілометрів. Середня витрата у нас п'ять і чотири. Поїхали. Отже, ми зараз на третій швидкісної зарядці, і ми вже на виїзді з Києва. Е, трохи перекусили, зайшли, і тепер в нас що ми маємо? Зараз уже пів на п'яту вечора, і ми вже майже дванадцять годин в подорожі. Що ми маємо? Батарейка у нас майже тридцять три градуси, зараз тридцять два кіловати, і ми вирушаємо далі. Заряджали же ми тут майже годину, тому поїхали далі. Отже, ми зараз вже на окружній Житомира, і зараз у нас четверта зарядка вже. Тут ми трошки взяли дванадцять кіловат і будемо їхати далі, і наступна вже буде у нас у, десь у Новоград-Волинському.
Отже, ми нарешті на під'їзді. Зараз ми на окружній Новгород-Волинського, і це у нас вже п'ята зарядка. Зараз вже восьма година вечора, і ми вже в дорозі з п'ятої ранку. Це вже скільки? Це дванадцять і три, це вже п'ятнадцять годин. Ми подолали відстань там скільки, майже, по-моєму, сімсот кілометрів, і далі рухаємося до вже на Рівне. Тому слідкуємо далі. Зараз ми от на Ясно заряджаємося, да, п'ятдесят кіловатною. Поїхали далі.
Ось такими показниками ми доїхали, але не до Львова, а до Дубно. Середній розхід п'ять і вісім, залишок у нас такий, середня швидкість, дистанція, яку ми проїхали вчора. Отже так. І зараз у нас, правда, шоста ранку, на вулиці мінус один. Це залишок, який у нас Отже, це наша шоста зарядка на ділянці до, з Харкова до Львова. Але вона вже в нас проходить <laughs> зараз шоста ранку. І ми вчора трошечки не доїхали сто сімдесят кілометрів, переночували в готелі і їдемо далі. Тому ось така виявилась наша подорож до Львова з Харкова майже взимку на Nissan Leaf з батареєю, ну, корисною десь тридцять шість тридцять сім кіловат.
Отже, як ви зрозуміли, до Львова ми не доїхали і заночували ми в Дубно. Е, ввечері ми вже нічого не знімали, тому вже вранці у авто я вже вам розказав, підбив, підбив ті підсумки, е, які приїхали ми десь в восьмій, восьмій вечора, да, десь так. Е, теоретично можна було б доїхати, але ми вже не стали, тому що в нас не було такої потреби, щоб летіти, тим паче там після Дубна там не така широка е, траса, тому ми вже не стали, тому ми заночували в Дубно. І вранці вже ми прокинулись і спокійнесенько собі вирушили дві з копійками хвилинки, і до десятої ранку ми вже були во Львові, тому, тому ось така подорож у нас. Що я хочу вам розповісти. Ми все ж таки нарешті ну, доїхали, але були деякі моменти, за яких ми не змогли. Перше, це в Києві бул, були сумасшедші затори, тому що це була п'ятниця, плюс була перекрита одна з основних магістралей. І ми по десь витратили близько, напевно, двох годин часу, тому це було дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тому ми в той, цей день ми приїхали в восьмій вечора. На всю дорогу ми витратили п'ятнадцять годин. Тому, отже, які висновки можна з цього зробити? Всі витрати на, по часу та по зарядкам по вартості будуть десь тут, тут або тут, ну побачите, <laughs> десь будуть. Так, а отже, які можна висновки ще раз зробити? Перше, це можливість рухатися трошки швидше, батарейка не перегрівається, тому була температура десь близько нуля, мінус, туди-сюди вона хиталася. Друге, це, це Київ. Якщо ми з Київ можна проскочити трошки швидше, то тоді, певне, ну, можна, можна подолати цю відстань. Отже, а ми подолали десь вісімсот тридцять, щось таке, не пам'ятаю, десь так.
Рухались ми постійно з е, тепловим насосом, та, ну, тобто ж клімат у нас був вимкнений десь на двадцять чотири, двадцять три, ну щось таке приблизно. Да. Е, рухатись ми намагалися майже всю відстань десь на круїзі, плюс-мінус там, ну, дев'яносто вісімдесят, в залежності від е, погодних умов і що було на покритті. Отже, е, весь наш маршрут з Харкова до Львова ми долали на зимовій гумі, вже ми успіли переобутися так, але був один нюанс. Позаду у нас все ж таки була літня гума, тому ці показники, вони, звичайно, трошки, мабуть, відрізнялися від остаточних. Отже, що ще можна доповнити? В таку пору року, ми, нагадаю, були десь, ну, в кінці листопада, і вже коли було близько нуля або легкий мінус. Що можна? Можна рухатися доволі непоганою швидкістю, десь сто - сто десять. Можна підзаряджатися на швидкісних станціях. Ми вибирали не так, як влітку, ми вибирали п'ятдесят кіловатні, бо машина абсолютно батарейку ми навіть до тридцяти семи градусів наразі навіть не нагріли. Тому швидкість зарядки скорочується і ти можеш більше. Але нюанс – це зимова гума та, звісно, клімат. Клімат, який теж е, досить добре на себе бере по кіловатам. Тому, а так, взагалі, якщо є необхідність, то, ну, вирушати можна. Але, звісно, Leaf – це, звісно, це міський автомобільчик, і для траси його, цієї батарейки, звісно, маловато. Якщо вона була б десь хоча, хоча б п'ятдесят-шістдесят кіловат, ну, тоді б це було дуже комфортно. Е, нагадаю, у нас ще є одне відео, яке ми теж е, е, виложимо. Це ми на початку вересня їздили з Буковеля до Києва, і на дворі було десь плюс п'ятнадцять-двадцять. І от там можете подивитися, яка різниця була і як грілася наша батарейка. Да, тому що вона у нас, нагадаю, без охолодження та без підігріву.